Огляд фільму від психолога у нас сьогодні, а саме будемо оглядати українську кінострічку «Божевільні» режисера Дениса Тарасова. Я насправді була просто в захваті від цієї стрічки, хоч вона морально і насправді тяжка, тому що там показані сцени знущання над людьми. Цей фільм прекрасно нам показує, чому досі в нашому суспільстві таке враження і такий от вайб іде до психіатрів і, в принципі, про психіатрію в цілому. Ніби це щось дуже зле, це дуже погане. Чому? Ви уявляєте, скільки часу, а фільм саме нам показаний 70-ті роки, де людей просто за те, що вони носили якийсь одяг, який не вписувався в рамки системи радянської, слухали англомовну музику, не хотіли дотримуватися правил, просто запроторювали в психіатричні клініки, виставляли їм нереалістичні діагнози, яких в принципі немає. І більше того, лікували, хоча лікуванням я б це не назвала, це було каліцтво, тому що в кадрі навіть в цій кінострічці нам показано, як лікують електричними стільцями, просто жахливими знущаннями, обливаннями холодною гарячою водою. Це не лікування і це не про психіатрію. І мені в цьому місці насправді дуже боляче, тому що оцей вайб і залишився, що якщо ти йдеш до психіатра, то тебе відразу запроторюють в психіатричну клініку, знущаються там над тобою, а потім в результаті ще вся твоя сім'я стає ізгоєм в суспільстві. І це жахливо, враховуючи те, що зараз психіатрія і психіатри нічого спільного з цим насправді не мають. І в наступному відео я розкажу, як же ж виглядає зараз сучасна психіатрія, а не та, яку нам нав'язала, на жаль, радянська система.